Як прокачати силу волі через стрибки на скакалці? По-перше, став собі чітку ціль, наприклад, стрибати 5 хвилин щодня протягом 21 дня. Роби мінімум, навіть коли не хочеться. Не маєш сил, стрибай хоча б 2 хвилини, головне не пропускати. Веди щоденник прогресу. Записуй, скільки стрибків чи хвилин зробила сьогодні. Відмічай перемоги. Додавай різноманітність. Пробуй нову музику, стрибай у різному темпі, міняй локацію, це тримає інтерес. Нагороджуй себе за наполегливість. Маленькі бонуси після виконаного тренування заряджають ще більше. Нагадуй собі, для чого ти це робиш. Можна написати мотиваційну фразу і повісити на видному місці. Пам'ятай, сила волі – це не дар, а навичка, і ти можеш її прокачати. Навіть із простою скакалкою в руках. Стрибай і прокачуй не лише тіло, а й характер.